Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні з вами поділюся мотиваційною і водночас цікавою історією, як мені вдалося заробити дві тисячі шістсот доларів лише на одному ай ді о від біржі Bybit. Розповім коротко і по факту, що і як я для цього робив. З вас підписка і лайк авансом. Для початку думаю, що не всі знають, що таке ай ді о. Якщо ви вб'єте в гуглі слово ай ді о, вам виб'є досить важкі терміни і ви скоріше за все не зрозумієте. Якщо коротко і простими словами, це первинний розпродаж монет на криптобіржі, коли ми маємо змогу купити монету ще до її лістингу і на лістингу вже її продати за більшою ціною. Здебільшого на ай ді о виділяють визначену кількість монет, а бажаючих її купити є значно більше, тому проводиться лотерея. Хто перемагає, тим дають змогу викупити ці монети. Це якщо коротко. ай ді о є різних типів, різними умовами, але здебільшого всі працюють таким чином, що ми купляємо монету до лістингу і на лістингу продаємо вже за більшою ціною. А умови вже на кожному ай ді о на різних платформах вже потрібно читати. Якщо ми перейдемо саме до цього ай ді о, на якому мені вдалося заробити, тут було всього-навсього двісті п'ятдесят виграшних білетів, а бажаючих купити учасників було аж тридцять дві тисячі вісімсот. Тому, як ви самі розумієте, шанси були досить малі, приблизно один аккаунт зі ста двадцяти був виграшний, але я все одно брав участь, все одно радив підписникам брати участь, тому що хто не пробує, той не заробляє, той не перемагає. По всіх деталях цього ай ді о я не хочу проходитись, щоб не затягувати це відео. Для цього я робив окреме відео. Ви можете перейти на мій YouTube канал і побачити, сім днів тому вийшло на моєму YouTube каналі відео з назвою «Як заробити тисячу доларів без ризику. Нове ай ді о на біржі Bybit, як взяти участь». В цьому відео я детально показував, як брати участь, куди закидувати кошти, як тримати, що натискати, коротше, все показав. І це відео є досі актуальне, тому що є нові ай ді о, але вони працюють майже за тим самим принципом. Просто, можливо, іншу суму монет потрібно холдити або в іншій мережі. В цьому ай ді о, в цьому випадку потрібно було холдити на гаманці двісті п'ятдесят ю ес ді ти в мережі беп двадцять і нуль один бі ен бі в мережі беп двадцять. А разом на аккаунті потрібно було тримати двісті вісімдесят п'ять доларів. І я одразу зрозумів, що це ай ді о хороша можливість, що потрібно брати участь чим побільше аккаунтів, тому зібрав всі свої вільні ю ес ді ти, які не є в ніяких інвестиціях, ніяких пулах, і розкинув на дванадцять аккаунтів. На дванадцять аккаунтів мені хватило, і з дванадцяти аккаунтів я взяв участь. І натиснули кнопку «Зареєструватись в ай ді о», від нас більше нічого не треба. Ми просто чекаємо три дня, здебільшого три дня проходять знімки балансів, наші баланси типу фіксують, що ми тримаємо кошти. І на третій день проходить лотерея. Цього разу було так, що о дванадцятій нуль нуль токен вже залістився на біржі Bybit, а п'ятнадцять по дванадцятій відбулась лотерея, і ми могли перевірити наші аккаунти, наші гаманці, чи ми перемогли. Я перевіряю перший свій основний аккаунт, ось якраз цей, з якого я вам показую, він не виграшний. Так виглядає невиграшний аккаунт. Пише: спробуйте іншого разу. Перевіряю другий, також невиграшний, але чесно кажучи, ще до того я почав перевіряти, в мене було якесь відчуття всередині, що цього ай ді о я маю виграти, тому що До цього в багатьох я брав участь і не перемагав. Цього разу я взяв участь з найбільшою кількістю аккаунтів і по-справжньому вірив, що я переможу. Тому вже на третьому аккаунті я побачив свій перший виграшний білет. Одразу зробив фото, закинув вам в телеграм-канал, щоб поділитися своїми результатами. Кстати, якщо вас немає в моєму телеграм-каналі, посилання є в описі, там ви можете слідкувати за всіма темками, за всім, в чому я беру участь, в чому я стараюсь заробити. Там я все публікую в першу чергу. І найкращі темки я публікую в YouTube канал і роблю детальні інструкції для вас. Бачите, пост вийшов дванадцять двадцять два, я опублікував свій виграшний білет. Ось так він виглядає, ви отримали виграшний білет, підтвердження викупу триває. Я одразу почав розбиратись, як там завести на біржу, очікував цей вивід, щоб продати, бачив, що вже токен торгується в хороших іксах, і тут згадую, що мені ще потрібно перевірити дев'ять аккаунтів. Перевіряю один, другий, третій, четвертий, нема виграшних, і передостатній, одинадцятий аккаунт, ще один виграшний. Знову ж таки роблю пост, я був дійсно в шоці, що в мене зайшло два аккаунти, тому що це реально везіння. Опублікував ще один пост з ще одним виграшним білетом. Ну і після цього там буквально двадцять хвилин, трошки довго йшов вивід з гаманця на біржу, і на біржі я вже зафіксував свій профіт в ю ес ді ти. Продав токени. Ось таке фото я зробив один аккаунт, другий аккаунт, тут продав на тисячу п'ятсот двадцять сім ю ес ді ти і тут на тисячу п'ятсот п'ятдесят. Віднімаємо чотириста доларів вкладень. Так як я казав до того, вам дають алокацію і ви маєте змогу купити монети, їх безплатно не дають. Тут і тут я витратив на ці монети по двісті доларів. Я їх купив по ціні двадцять центів, а продав по ціні долар п'ятдесят. Віднімаємо чотириста доларів і виходить дві тисячі шістсот сімдесят доларів чистого прибутку з цього ай ді о. Як на мене, дуже хороший результат, в гривнях це більше ста тисяч гривень, і я цим дуже задоволений. В першу чергу цим відео я вам хочу показати, що на крипті заробляти можна. Звісно, ви можете сказати, що в тебе було ю ес ді ти, щоб закинути на більше аккаунтів, в тебе було більше шансів, а в мене там, можливо, навіть нема на один аккаунт. Так, я з вами згідний. І в мене також колись не було навіть закинути на один аккаунт, щоб взяти участь в цьому ай ді о. Але в крипті є багато можливостей. Є можливості з меншими вкладеннями, є взагалі без вкладень. Звісно, там шансів заробити менше. Але якщо ви хочете в цьому напрямку розвиватись, то потрібно шукати ці можливості. Наприклад, знову повернемось до мого YouTube каналу. Ви бачите крайнє відео і перед ним, які я випускав, тестнет від Berachain і тестнет від StarNift проекту. Ці два тестнети робляться повністю без вкладень. Я зробив вам дві детальні інструкції, як взяти участь в цих тестнетах. І я рахую, що це є дуже хороша можливість для новачків, для тих, кого малий банк. Навіть я зі своїми можливостями все одно беру участь в цьому, все одно роблю не один аккаунт, тому що один з десяти чи один з двадцяти проектів він все одно роздасть хорошу суму. Якщо ви на даний час не маєте таких можливостей, щоб брати участь в ай ді о з багатьох аккаунтів чи навіть з одного, беріть участь в тестнетах, беріть участь у всіх можливостях, без вкладень, з мінімальними вкладеннями, робіть хоч щось. Великою помилкою новачків і навіть деколи в себе таке замічають, це те, що ми це дуже довго думаємо, що робити. А потрібно робити хоч щось, і тоді реально щось получиться.
Тому що так можна тижнями сидіти і казати, що це скам, тут ми не заробимо, тут мало шансів, там ще менше шансів. Той, хто робить, той дійде до якогось результату і десь йому пощастить, десь він знайде свої перші кошти, щоб почати розвивати свій банк з більшими темпами. Тому вірте в себе, робіть хоч щось, і у вас обов'язково все вийде. Надіюсь, цим коротким відео, цими словами я вам дав хоча б якусь маленьку мотивацію, якийсь маленький запал. Надіюсь на вашу підтримку україномовного контенту. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться. Це дуже важливо. Дякую вам за перегляд і до нових відео.